Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ двадцять сьомий. Багато людей грішать через користь, розбагатіти прагнучи, стають немилосердними. Кілок між щілини каміння вбивається, а між продаж та купівлю прокрадається гріх. Хто в острахові Господньому не тримає себе ревно, то хата в такого незабаром розвалиться. Коли решето трусять, висівки залишаються, так і хиби чоловіка в його розмові. Піч випробовує ганчарське начиння, людину випробовує її розмова. З плоду дерева праця над ним виявляється, думка ж людського серця із слова. Мужа не хвали, поки він ще не висловився, бо щойно словом людина випробовується. За правдою гнавшись, її досягнеш і в неї зодягнешся, мов у шати припишні. Птахи живуть із собі подібними. Правда повертається до тих, що чинять правду. Лев учиняє на здобич засідку, а й гріх на тих, що несправедливість коять. Розмова благочесного повсякчасна мудрість, безумний же змінюється, наче той місяць. З нерозумними бувши, зважай на час, а бувши з розумними, будь якнайдовше. Осоружне те, що варнякують дурні, а й сміються вони у гріха розкошувані. Як базіка нагромаджує клятви, стає волосся дуба, а як почне сперечатись, вуха затуляти треба. Викликає кровопролиття сварня бундючних, лайку їхню гидко слухати. Хто тайни розголошує, втрачає довір'я, і друга собі він більш не знайде. Друга люби і на нього звіряйсь, та, розголосивши його тайни, вже за ним не женись, Бо як людина втрачає свого небіжчика, так і ти втрачаєш твого ближнього дружбу. І як випустив єси з рук своїх птаха, так і друга ти втратив, не впіймати більше. Не женися за ним, бо вже він далеко, мов сарна із сітей, утік він. Бо на рану є перев'язка і на лайку примирення, та немає надії для того, хто зраджує тайну. Хто прижмурює око, той лихо кує, і вже годі його відвернути від того. Перед очима твоїми уста його солодкі, він буде твої слова подивляти, та потім мову свою перекрутить, і в твоїх же словах знайде він згіршення. Многе мені осоружне, та ніхто так, як оцей, а й Господові стане він осоружний. Хто підкидає камінь, собі ж на голову кидає, призводить до рани удар зрадливий. Хто яму копає, у неї впаде, хто сіть розставляє, впіймається в неї. Хто чинить погане, воно впаде на нього, так що й сам не взнає, звідкіль воно нагрянуло. Глум і наруга для гордовитого, та й помста, мов лев, чигає на нього. У сітку потрапляють ті, що раді падінню побожних, муки їх жертимуть ще перед смертю. Гнів та пересердя – речі мерзенні, уділом вони чоловікові грішному.